Залишаємо. Буває, ми його залишаємо. І наступну пісню ми виконаємо те, що коли наше життя на цій землі скінчиться, ми маємо дім нерукотворний вічний в небі. Чуєте? Ми живемо на землі, ви десь тут, е, в Червонограді чи по-новому вже. Е, ми десь там, на Рівенщині, хтось на, на Волині, та не, неважливо де. Але ми живемо і вже місце мені на небі готове. Чуєте? Як Бог про всіх нас подбав. Я живу, я ходжу, а вже місце на небі мене чекає. Чому? Тому що Він сказав, я йду і приготую вам місце. І наступну пісню ми співаємо чудові слова. Голубе небо мене так вабить. Знаю, що там мій Спаситель Христос. Тут на землі все скоро минає. В небі не буде смерті загроз. Там я буду з моїм Богом. Чуєте? Там мене Бог чекає. Там я буду з моїм Богом. Мене так вабить небо. Чому? Тому що там мій дім. Ми ж там ніколи не були. Знаєте, коли ми десь буваємо десь в поїздках, їдемо десь, і таке вже відчуття, вже хочеться додому. Бувало в когось таке? Правда, вже скучаю, вже додому хочеться, вже скучаю за домом. Ну який це дім? Ну така, ну тимчасовий наш, правда? Квартира наша, або гуртожиток кажуть. Ну, дім в небі, ми ж там ніколи не були. І коли ми туди прийдемо, ми відчуємо, що ми вдома. Чуєте? Ми відчуємо це рідне, це домівка наша. Я ж там ніколи не був. Але Бог так зробив, створив нас, щоб ми відчували, що ми є вдома. Оце я вже вдома, оце нарешті вже я вдома. Хай Бог поможе, щоб ми частіше думали про небо. Ми жили небом, тому що там наш дім, не тут. І ми жили небом. Пісня, чудові слова. О, синє небо, ти так прекрасна.